Друзі, доброго ранку. У мене зараз ранок, відкрила віконечко, щоб провітрювати. Чую, як двірник граблями листя збирає. І в мене під віконечком горіх. І вже горіхів немає на ньому, але кожного ранку білочка бігає по кожній гілочці і шукає горішок. І вона ж знає, що вже нема, але все ж таки, бачите, вперта у пошуках. А якщо десь один залишився, я дивлюсь, як та білочка бігає, як двірник граблями ось там збирає листя. Такий ранок спокійний. Десь голуби, у-у, у-у. А та машина поїхала. Життя продовжується. Так спокійно. Незважаючи на те, що небо похмуре. Незважаючи сьогодні на такий похмурий день, вирішила зробити цей день яскравим. І згадала, робила щойно макіяж, ну, як завжди, швиденько. І пригадала, як казала колись моя знайома дуже поважного віку, що нафарбувала губи червоною помадою та пішла прикрашати цей світ. І я сьогодні думаю, та зараз підемо з вами прикрашати цей світ. І це я хочу вам показати, якою губною помадою. Це пупа. Такий колір, а на губах вона яскравіша. Який тон, дівчатка, я вже не пам'ятаю. 301. Якщо я не помиляюся. Навряд чи воно тут видно. 301. Така з гіалуроновою кислотою, чи як правильно. А на губах вона трішки, бачите, по-іншому виглядає. Але дуже приємна на дотик. Зараз буду йти в магазин, роблю ревізію. Пам'ятаю, що мені треба купити олію, тому що звикла, що в мене завжди є по акції купую. А вчора смажила млинці солоні. І, до речі, в тісто додавала оці спеції, саме в тісто, солоні з капустою, бо варила борщ, капуста залишилася. От.
Олію треба купити, борошно треба купити. Ну, в такому контейнері я зберігаю, мені завжди зручно і брати зручно, то помила. Хай просихає. Тому що, ви знаєте, я зараз не роблю якихось таких великих закупок, але те, що потрібно. Ось мої вчорашні млинці. <laughs> Ось так накрила, тому що хотіла в такий судочок покласти. Тут в мене сир зі сметанкою, то вони не влізли, то фольгою так накрила, то і добре. Іду та дивлюся, є щось яскраве в похмурому дні зараз. Листя таке жовте під ногами, яскраве, як Мариночка написала, золото під ногами. Зайшла зараз в Аврору, тут з'являється новорічний товар різдвяний, як завжди, у всіх крамницях. І дивлюся, 199 гривень є такий календар неймовірних передбачень на 2026 рік. І одразу думаю, хочу купити, там він як ото відривається, як раніше у моїй бабусі були настінки, а потім думаю, ну і там я бачила, дівчата показують, що мотивація на кожен день і відривається кожен день. А потім думаю, та хіба ми з вами не знайдемо мотивацію в звичайному дні один у одного? <laughs> Навіщо на це витрачати 200, ну, майже 200 гривень? То думаю, ні, поставлю, але скажу дівчаткам, якщо їм це буде цікаво, то, будь ласка, є ось такі календари. Ой, господи, стучу, бо люди поруч за спиною стоять. Ну, так, штучні ялинки, гноми. Тому дівчаткам, кому цікаво, можна завітати, вже з'являється. Але я бачу, що багато чого з минулого року. Ну, це вже таке діло. Зараз іду і думаю, базар, Сільпо або Варус. Базар, Сільпо або Варус. Ну, в Сільпо я майже кожен день, чого я там не бачу, а в Варусі щось я не так часто буваю, тому піду в Варус. Вже тут теж різдвяний такий є. Різдвяна новорі. О, це ж, до речі, наступний рік цього звіря. Лошадки.
Ні, це оце коштує 39. А ти скільки коштуєш? М? Ну, теж все як в минулому році. І парасольки. Ну, якщо парасолька 79, то десь і ця має так коштувати. Що тут ще? О, а тут біленькі. А, ну так, 79 гривень, дивіться. Різні. Ну, 59, така невеличка прикраса. О, шишки 79. О, до речі, різдвяна зірка. Мені дуже сподобалася, як на ялинки. Я саме ось таку купувала в... Де я купувала? В Юск. Ну, така або схожа. І мені на ялинки дуже вона сподобалася. Тут ще є такі, ну, вони як бірюза, щось таке. Біленькі. Ось такі банти, прикраса. Бачите, тут як прищепується ось. М? На гілочку. Ого, такі маленькі ялинки. 79 гривень. Ну, зі снігом. Тому VARUS теж потрохи-потрохи та вже різдвяно-новорічному вбранні. І там Санти. О, і цих вже поставили. Ну так, оці кульки, вони кожного року майже однакові. Банти по 69,90. Кому, дівчатка, цікаво, то знаєте, що в Варусі вже таке є. А мені потрібно що? Олія, Таня, ти як завжди. Так, до речі, на базарі я бачила по 70 гривень. Тут зараз 85 олейна, стожар 84, чумак 81, 80, то може на базар піти? Акція 81, а на базарі... Та на базарі дешевше. То я, мабуть, на базар піду. Хоча за 10 гривень бігати, але ж інколи принципово, все одно якраз і пройдусь, і прогуляюсь, і дешевше куплю. Стала посеред магазину, думаю, що ще? Борошно, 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 борошно. Так, кілограм 25,90 Дніпромлин.
По 29, по 24. Якщо я йду на базар, ну, майже 60 гривень. Скільки там, 2 кілограми, так. Та ні, ну що я одне буду з Варусу нести, а інше з базару, то піду вже на базар та й куплю, що мені треба. Я зараз йшла, а там жіночка йде і хурму несе. І думаю, о, добре, що я в Варусі нічого не купила, тому що хочу купити хурму зараз ще на базарі. Ну, так. Так, прийшла, дивлюся, ну дійсно, літр по 70 гривень на базарі олія, борошно. О, 60 гривень це 3 кілограми. Кажуть, що непогане борошно. Угу, то візьму борошно. Так, дешевше, Юль. Дешевше, ніж я, чим в магазині я дивлюся борошно. Добре. А яйця така ціна залишилася, як і була. Взяла олію і борошно. Дивіться, дівчата, я не догледіла. 40 гривень яйця. Таких в магазині точно немає цін. Ну, вони не такі, як 45, це молодка. То чому б ні? Я ж кажу на базар. Юля, пакетик безкоштовно? О, а в магазині гроші коштує. <laughs> Все, гарного дня, до побачення. 80 гривень знайшла хурму, дівчатка. На базарі нема, а в цьому всьому магазинчику є. І 4 штучки це на 62 гривні. А зараз у мене буде зупинка. Я тут завжди зупиняюся на цих лавочках. Ну, підемо туди. Бо не так, як багато чого купила, як важко нести. Хочу поставити. А, ну, хурма, дівчатка, подивіться, аж світиться. <laughs> І тут же ж борошно та олія. 3 кілограма борошна і кілограм літр олії. То окремо несу. Рука чогось вже болить. Трішки постою. А я завжди тут, якщо, то відпочиваю. Влітку можу сісти, а зараз якось вже холодно сідати. Так, трішки відпочили, будемо йти далі. Опс.
Ось бачите, коли на базарі купуєш і пакет іде безкоштовно, так ще немає тої реклами того супермаркету, де за гроші продають пакети. Тому я і хожу завжди зі своєю торбою, а це продавчиня так поклала, ну то я вже так взяла та свою торбу не діставала. Кажу: Юлечка, яку олію порадиш, бо я завжди в неї купую. Вона каже, візьміть ось цю. Хто там виробник? Я вам ближче покажу, ви подивіться. От. Каже, я такою користуюся, мені дуже до вподоби. Кажу, добре, давайте, 70 гривень. І борошно. Колись, колись я таке вже купувала. І мені воно було до вподоби. От. 3 кілограми. Як в магазині, наче 2. І хурма, яка світиться від щастя. Ото такі у мене мої дорогенькі покупочки. Зробила собі каву, а потім до мене, Таня, спочатку поїж. Дістала ті млинці. Зараз розігрію, поїм, а потім вже буде кава. І, до речі, насіння гарбузове в мене тут завжди стоїть. Коли я купувала пів кілограма, і досі ще є, і є чим досипати. А, ось ще стільки. То вистачає десь на 1,5 місяці цього насіння. А яке воно корисне. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!